Я коли чую, і раніше чув, і сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, сотні мільярдів, 177, якщо сказати більш точно. Я, як президент воюючої країни, вам говорю, ми отримали більше 75.
Троянський кінь Російської Федерації, Китая щодо західного світу для дестабілізації. А тепер він говорить, що там дали, типа, тільки отримали що 70 мільярдів замість там 170. Він зараз звинувачує Захід, рідненькі мої, він звинувачує Захід в тому, що десь вони там заховали ці гроші, чи вкрали, чи щось таке. Це Зеленський говорить. Це дискредитація. Він весь час займається дискредитацією України. Ну і Безугла, в принципі, йому в допомогу. Чому час від часу зависає? Ворон, я подивлюся, рідненький. Краще донатити Бутусову. От слухай, я, Ігоря, повністю згоден з тобою. Краще Бутусову, ніж Зеленському Притулі. Бутусов один з небагатьох, хто не боїться критикувати владу. Щодо так от чату читаємо, так, що виходить сьогодні, так. Так, 3D Притула, так, наберіть у YouTube Притула Верховній Раді в передозі. Так, чому чат, так, ага. Так, а сьогодні ТЦК опять, що трапилося з ЦК в Одесі і на Буковині. Притула перечислив ТЦК у 2025 году 27 гривень за 2 года. Притула ну, приобрел 13 об'єктів нерухомості в Києві, 6 за границею, на що Притула банки Кіпра, мільйони доларів Бутусов, так. Потім Ворон написав Бутусов до всіх перервах ще й гарний фахівець. У нього, знаєте, у нього клікуха, напевно, так, знаєте, це клоун. Але він не клоун, він не блазень, він реально, він сам все розуміє, він розуміє, що до чого, яким чином, тому що він все це робить дуже свідомо. Інколи люди думають, о, він не розуміє, там якесь, знаєте, якесь поблажка, котра є. Але ні, він цей блазень завербований, він знає, що він робить.
Чергова обіцянка-цяцянка від Зеленського. Будуть рішення, які зменшать ціни на ліки у аптеках. Якщо цього не буде зроблено, будуть кадрові рішення в уряді. Ліки мають бути доступними. Ворога не зупинено. Збройні сили належним чином не забезпечуються. Гроші з бюджету продовжують безбожно розкрадати.
А в Україні повним ходом триває аукціон невіданої щедрості на зелені нікчемні передвиборчі обіцянки. Тепер автор кінця епохи бідності і зниження комунальних тарифів обіцяє нам зниження цін на ліки. А якщо ціни на ліки не захочуть зменшуватися, то він когось звільнить з уряду. Та ми ж всі чудово знаємо, що уряд в Україні за часів Зеленського ніколи не був, не є і не буде чимось самостійним.